Моторошна аварія посеред білого дня паралізувала сьогодні середмістя столиці. На широчезній дорозі в лобову зійшлися вантажівка та мікроавтобус. Уже за кілька хвилин наш кореспондент був на місці події, але на диво свідки міцно тримали язика за зубами. Чому і що стало причиною Д Т П? Далі.
Столичний бульвар Дружби народів. Зараз тут затор в обидва боки. Причина – ось це лобове зіткнення вантажівки із мікроавтобусом. Свідки цієї пригоди, які зараз знаходяться на місці подій, вони від коментарів на камеру відмовились. Проте поза нею розказали, що «Газель» рухалася у напрямку Дружби народів. Мікроавтобус «Сітроен» у напрямку автовокзалу, тобто зустрічним курсом. Раптово водій мікроавтобуса не впорався із керуванням. Його завернуло і викинуло на зустрічну смугу.
Водій Сітроену, зі слів свідків, не впорався з керуванням. Як насправді було, це ж все буде встановлено.
Знову ж таки, за словами свідків, у водія «Газелі» доволі серйозні травми. Самотужки дістати його з машини не змогли, тому сюди приїжджали бійці ем ен ес. Водій мікроавтобусу «Сітроен» постраждав значно менше. За словами свідків, у нього розсічена брова і легкі забої. Те, що він менше постраждав, яскраво видно із характеру ушкоджень його машини.
Водій зараз в сімнадцятій лікарні, шпи-, да, з,
Видно? А в якому стані?
з травмами, і там діагноз будуть ставити лікарі.
Ну там візуально серйозні були пошкодження у людей чи ні?
Забої.
Оскільки ця Д Т П із постраждалими, остаточне рішення, хто винуватець, має поставити слідчо-оперативна група, яка, до слова, вже більше години не може дістатися місця аварії.